Продовжують наводити лад із ринками. На Дикому впорядкували проїжджу частину дороги, тепер там можна їздити. Мало не сталося трагедії. Водій автомобіля «Нісан» ледве не збив неповнолітнього хлопчика.
I T V. Новини.
Добрий вечір. В обласному центрі продовжують наводити лад з ринками. Цими днями взялися за вулицю Здолбунівську, що поруч з ринком Дикого. Там же з'явилися обмежувальні стовпчики та нові вказівні знаки для організації дорожнього руху. Чому міські очільники вирішили розчистити цю вулицю та як до таких нововведень ставляться водії, у сюжеті наших журналістів.
Ні пройти, ні проїхати. Ще декілька днів тому вулиця Здолбунівська, що поруч із ринком Дикий, була вщент заставлена автомобілями. Часто через припарковані машини тут проїхати було практично неможливо. Відтак представники Д С Н С та патрульної поліції були змушені звертатися до міської влади, аби навести лад на цій вулиці. І ось днями тут з'явилась новенька розмітка, обмежувальні стовпчики та дорожні знаки. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакірзян каже, після звернень Д С Н С та патрульних вирішили таки навести лад.
Перш за все, ви знаєте ті документи, які до нас надійшли, тобто це з Д С Н С і також з патрульної поліції, щоб ми перш за все забезпечили наші ринки, це доступ до спецтехніки. Ми, в свою чергу, так само зробили комісію, яка переїхала всі повністю ринки в місті Рівному, передбачила всі от, е, недоліки. Ми подали документи на О Д Р, тобто це повністю розроблявся повністю шлях, який буде відповідати всім нормам Д Б Н. Таким чином ми почали його виконувати згідно норм Д Б Н і згідно О Д Р. Тобто це, що затвердила патрульна поліція, Д С Н С.
Підтверджують проблемну ситуацію з вулицею Здолбунівською і у департаменті муніципальної варти. За їхніми словами, інспектори неодноразово фіксували порушення правил паркування на цій вулиці. Адже, як кажуть, Здолбунівська офіційно вважається проїжджою частиною. А відтак, припарковані там автомобілі порушували правила дорожнього руху.
Інспектори з паркування Департаменту муніципальної варти неодноразово фіксували порушення правил паркування саме на вулиці Здолбунівській, яка є постійно в нашому опрацюванні. Ми проводимо там роз'яснювальні бесіди, а також велика кількість саме складається постанов на вулиці Здолбунівській. Порушень менше не ставало, навіть попри те, що там є неподалік велика парковка для транспорту. Зараз змінилася організація дорожнього руху, паркуватися вже так, як раніше, не вийде, тому сподіваємося, що у такий спосіб вдасться розвантажити вулицю Здолбунівська і зменшити кількість правопорушників.
Разом з тим Віктор Шакирзян зазначає, що від впорядкування вулиці Здолбунівської виграє і місто, адже це дозволить вирішити проблему з перевантаженням вулиць Степана Бандери та Небесної Сотні та зменшити час очікування автомобільного транспорту на залізничному переїзді в моменти, коли коліями їздять потяги.
Це дасть можливість нам зробити ще додаткову артерію дорожню, яка е, дасть, ну, не буде таких заторів, не буде таких, е, те, що там завжди скупчення автомобілів. Ми можемо спокійно будемо проїжджати і таким чином будемо рівнянам, ну, задовольнити те, що от можна буде планувати свій час, вчасно доїхати на місце там роботи, чи там забрати дитину з садочка, чи школи. Тобто це десь додаткова артерія, яка, ну, забере корки багато в центрі міста і дасть можливість так само особливо доїхати це спецтехніки.
Позитивно оцінили наведення порядку на вулиці Здолбунівської і рівняни.
Це зручно і яка економія часу. Приємно бачити, що за містом доглядають. Гарне рішення, і давно пора це зробити.
Вікторія Якимець, Марія Степанчук та Віктор Міщук. Телеканал ITV media group.
Смертельне Д Т П на Рівненщині. Автопригода трапилася вчора близько вісімнадцятої між селами Одринки та Корост Сарненського району. Водій автомобіля «Hyundai» не впорався з керуванням та злетів із мосту прямо в річку Горинь. У машині перебувало четверо жителів села Корост, однак врятуватися змогла лише одна із них – вісімнадцятирічна дівчина.
двадцятидев'ятирічний водій та пасажири, двадцятишестирічний хлопець та сімнадцятирічна дівчина, на жаль, загинули. Рятувальники оперативно дістали їх із водойми. Медики проводили реанімаційні заходи, однак врятувати життя потерпілих не вдалося. На місці події працювала слідчо-оперативна група і керівництво Сарненського районного відділу поліції та головного управління. Обставини події встановлюються. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, розпочато досудове розслідування.
Ледь не збив дитину. Днями до поліції надійшло відео, де водій «Нісану» вилетів на зустрічну смугу, не пропустивши неповнолітнього хлопчика, який переходив дорогу по пішохідному переходу. Патрульні знайшли керманича та провели з ним профілактичну бесіду.
Патрульні знайшли керманича та притягнули його до відповідальності і провели профілактичну бесіду. Ми постійно наголошуємо, що безпека понад усе, і звичайне дотримання правил дорожнього руху збереже вам нерви, життя і час.
Про те, що у Рівному шукають донорів крові для поранених військових, про гастрономічний фестиваль в обласному центрі, на якому збиратимуть кошти для З С У, та про те, які підприємства Рівненщини визначили критично важливими, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Нове слово в медицині. У Рівному лікарі вчилися проводити ендоскопію хребта. Ніколи не здавайся. Березнівчанин здобув бронзову медаль на чемпіонаті Європи з парастрільби з лука. Нова ера в медицині. У Рівному розпочався міжнародний воркшоп, де лікарі мають змогу навчитися та побачити, як на практиці відбувається ендоскопія хребта. Наші журналісти також були присутні на операції та спостерігали за майстерністю фахівців.
Нові можливості. У Рівному проходить перший з початку повномасштабного вторгнення міжнародний воркшоп з питання ендоскопії хірургії хребта. На заході є присутні лікарі з різних країн світу, зокрема з Польщі, Німеччини та навіть з Індії. Як розповідає один із учасників Валентин Пінтковський, це дійсно історична подія не лише для Рівненщини, а й України загалом.
Цього тижня на Рівненщині відбувається досить серйозна акція, котра важлива не тільки для Рівненщини, але й для всієї України. Це проведення трьохденного воркшопу для лікарів, ортопедів, травматологів та нейрохірургів по ендоскопічній хірургії хребта. Це інноваційні технології, коли оперативні втручання на, на хребті проводяться без розрізу через невеличкий прокол під контролем ендоскопа, тобто мікровідеокамери.
Воркшоп об'єднав провідних фахівців у галузі хірургії хребта. На ньому лікарі мають змогу у прямому етері спостерігати за ходом операції та обмінюватись власним досвідом.
Це начитка лекції та проведення показових оперативних втручань а, з трансляцією в зал для лікарів з різних регіонів України. На сьогоднішній день у нас двадцять лікарів, котрі приїхали з різних куточків України навчитися ендоскопічних оперативних втручань.
Один із лікарів, що наочно оперував людей з опорно-руховими патологіями, зазначає, операції такого типу робляться набагато швидше та полегшують реабілітацію пацієнта, тому за ними майбутнє.
Операції здійснюються ендоскопічно, тобто в цілому цивілізованому світі хірургія йде по шляху зменшення операційної травми і захисту пацієнта від агресивного хірурга. От, власне, ендоскопічна техніка дозволяє це здійснювати. Виконується не розріз довжиною там двадцять сантиметрів, а виконується два-три мінімальних проколу шкіри по десять-п'ятнадцять міліметрів. Із них виконується великий об'єм роботи всередині в хребтовому каналі.
Спіральний хірург, що приїхав на воркшоп із Польщі, Маріуш Мигаль, каже, вже давно співпрацює з українцями і радий навчати наших лікарів ендоскопії.
Staram się, myślę, W roku przynajmniej być tutaj w Ukrainie, żeby pomagać w nauce młodych lekarzy, w nauce endoskopii. Dlatego też tym razem, w tym roku przyjechałem na zaproszenie doktora Walentyna Piątkowskiego, ponieważ zorganizował takie międzynarodowe warsztaty endoskopowe i wczoraj miałem okazję przeprowadzić cztery pokazowe operacje.
Після навчального воркшопу у Рівному відбудеться двадцята міжнародна конференція, яка збере ще більше лікарів, де будуть обговорювати малоінвазивну та інструментальну хірургію хребта. Станіслав Мокляк, Ірина Грабчак та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Студенти ен у ве ге пе завершили навчальний курс з енергоефективності та енергозбереження. Сьогодні студентам вручили сертифікати. Упродовж навчання учні дізнавалися, як виробляти, економити та керувати електроенергією. Більше про перспективи цього навчального курсу розповість наша Ірина Грабчак.
Сьогодні в одному із корпусів ен у ге пе відбулося вручення сертифікатів для студентів, які завершили навчальний курс планування та впровадження рішень з енергоефективності та відновлюваної енергетики. Учні упродовж декількох місяців відвідували пари та дізнавалися, як потрібно керувати електроенергією, як використовувати зелені технології для її виробництва та яким чином можна зменшити викиди С О два, щоб запобігти змінам клімату.
На курс було записано оголошення, проведено п'ятдесят дев'ять студентів виявили бажання відвідати такий курс. Відвідування було по-різному, в нас в основному це очна форма навчання було, але успішно курс завершило сорок шість студентів.
Оскільки в Україні триває війна, такі знання дуже корисні, адже ворог щодня обстрілює міста та намагається знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Тому знати, як економити електроенергію та як її виробляти в наш час – це дуже цінна інформація, розповідає проректор з розвитку та комунікації ен у ге пе Андрій Подельський.
Всі розуміють, енергетика – це база. Без енергетики не може бути цього інтерв'ю, не заряджається телефон, не, не працює нічого. І особливо це актуально в зв'язку з тим, що у нас ідуть вже третій рік війна, військові дії. Як ви розумієте і бачите, ворог нищить на саме енергетичні інфраструктури, і дуже важливо на випередження формувати як і технології, так і кадри, які можуть обслуговувати, розробляти, підтримувати в належному стані.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, навчання проходило в рамках проєкту кліматичної нейтральності Net Zero Cities за грантові кошти партнерів з Євросоюзу. До слова, Рівне – єдине місто в Україні, яке взяло в ньому участь.
Наша мета і наша задача стоїть, що зробити викидень менше, зменшити на С О два до дві тисячі п'ятдесятого року, практично звести його до нуля.
Ну, наскільки нам це вдасться, ми побачимо, але в свою чергу дуже потужно, що студенти долучаються, вони навчаються, тобто завтра вони підуть, будуть це все впроваджувати, буде навчати так само і когось, і ми будемо працювати на цьому напрямку.
Зі слів Володимира Довбенка, на цьому курсі мають змогу навчатися не лише студенти, а й інші мешканці міста, які мають бажання та час здобувати знання в цій галузі.
З наступного навчального року, це з вересня місяця, ми будемо оголошувати, вже оголошено набір на цей курс, студенти починають записуватись, і до цього курсу можуть долучитись не тільки здобувачі вищої освіти студенти, а й також фахівці, які працюють в сфері енергоефективності та енергозбереження, Ж К Х і будівництва та архітектури.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Ніколи не здавайся. Це життєве кредо лучника Василя Наумчука із Березного. Він близько десяти років має протез замість правої ноги. Це не заважає чоловіку ставити перед собою цілі та досягати їх. Василь став першим спортсменом з Рівненщини, який здобув бронзову медаль на чемпіонаті Європи з парастрільби з лука. Також спортсмен виборов ліцензію і представлятиме наш край та Україну на Паралімпіаді. Бачив, як тренується спортсмен наш Вадим Мороз. Він і продовжить.
Березнівчанин Василь Наумчук крокує на тренування. Йому двадцять чотири. Стрільбою з лука чоловік займається близько чотирьох років. Останнім часом працює в режимі щоденних занять. За стрільбою проводить по три години. Все, що потрібно – лук, стріли та мішень.
Я беру лук в ліву руку, зав'язую ремінцем на палець. Ще це для того, щоб при пострілі лук не вилетів, бо при пострілі він вилітає вперед.
Процес стрільби не складний, втім, аби все робити чітко та правильно, потрібно постійно тренуватися. Стріляє Василь Наумчук на дистанцію у сімдесят метрів. Каже, жодних хитрощів немає. В усіх лучників схожа манера. Велику роль грає психологія та самодисципліна.
Від самої людини залежить, як в неї виходить, кожна людина по-різному виходить. Стараюсь менше думати просто і робити свою роботу.
Тренується Василь постійно під наглядом тренера Валентина Хавтури.
Завелись назад. О, все, оце робота.
Наставник постійно дає підказки та підтримує свого вихованця. Саме завдяки Валентину Василь Наумчук почав займатися стрільбою з лука. Тренер пригадує, зустрівся із Василем випадково.
Чисто випадково їхав з братом по центру міста і на пішохідному переході молодий чоловік переходить дорогу. Я вже бачу, хоча він був без, я протез не побачив, він був в штанях, і я бачу, що він так нетипово іде. І я просто вирішив підбігти, запитати, чи Вася був ошарашений такий, а що? А? І він був з, дід, з дідусем, по-моєму. Дідусь каже, буде стріляти. Вася такий, я не знаю, я не знаю, чи буду. Буде стріляти.
У свої двадцять чотири роки Василь Наумчук уже виборов ліцензію на Паралімпіаду. Він поїде захищати честь рідного краю та України у Париж цього року. Також лучник здобув першу в історії Рівненщини бронзову медаль рівня чемпіонату Європи з парастрільби з лука. Ніхто не вірив, що наш спортсмен зможе повернутися з Італії у статусі призера.
Мало очікувалося, що ми візьмемо ту бронзу. Просто була задача відстріляти, і боротьба була дуже серйозна. Дуже. До останнього пострілу все вирішувалося. При тому, що ну, ми останню серію не дуже стрільнули, а поляк останнім пострілом все зробив. <laughs> І, і у нас бронза.
Зараз Василь Наумчук разом із тренером готується до Паралімпіади. Попереду збори у збірній України та Кубок Європи. А далі дебют на найвищій світовій арені. Каже, не переживає, ціль має амбітну.
Звісно, ще поки немає, бо ще до неї трохи далеко, але все рівно тренуюся, і щоб був кращий результат, стараюся для цього. Привезти нагороду із Паралімпіади.
Із протезом Василь Наумчук із чотирнадцяти років вдома зазнав побутової травми. Попри обставини, знайшов себе у житті. Майбутнє пов'язує із стрільбою з лука. Має незмінне і дієве робоче кредо. Ніколи не здаватися. Його й дотримується та крокує до нових вершин. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.